Вітаємо! Сьогодні 7 грудня, вирішили збирати столовий бурячок. Сіяли його дуже пізно і ще в таку пору ні один рік ми його не викопували. А в цьому році, так як посадка була пізня, сіяли 10 серпня, раніше не було можливості посіяти і вирішили посіяти пізно. І зараз бачимо ось такий результат. Буряк виріс непоганий, ось я почала трішки рвати, там він йшов спочатку рядочка, у ящик ось трішечки вже начистила. Ось такий буряк, ось такий виривала бурячок, ось бачите, бурячок. І зараз покажу, отут ось який він виріс. Ось є такий, трішки попадається, його тут небагато дрібного, а так зазвичай ось виріс непоганий бурячок. Отакий ось. Це сорт зепо сіяли, так як зепо при звичайних температурах по весні може вирости за 70 днів, 65-70 днів, то так як дуже пізно був посіяний, він, звичайно, ріс довше. Можна було б його викопати і раніше, чуть-чуть, там неділь на дві. Я думаю, що він уже просто сидів у землі і не ріс, так як температури зараз холодні. Але йшли дощі, було дуже мокро, і такої можливості погода нам не давала, щоб ми сюди зайшли на огород і могли вирвати цей бурячок. От бачите, він весь такий непоганий виріс. От. Підживлювали його два рази калійним добривом, мастером 15-5-30, для того, щоб він був солодкий. Бо якщо бурячок не підживити, він солодким не буде. Ще таке зауваження, що багато кажуть, що коли невчасно собереш бурячок, то він не буде солодкий. Але це стосується, коли високі температури влітку. Його треба прибрати, щоб він лишній день не пікся на сонці. А так як зараз температури вже низькі, то це на цукристість не впливає. Головне, щоб було можливість його підживити. І так він буде зараз солодкий і соковитий. Розмір мене влаштовує. Ну, тут є де менший, де більший. Але важливо те, що він зараз буде свіжий, соковитий і солодкий. Отакий ось виріс бурячок. Що хочеться ще сказати, якщо, звичайно, є можливість, то потрібно його сіяти трішки раніше. В попередні роки ми сіяли десь на Купало, отак, 7 червня, 10 червня. В цьому році вийшло запізно. Ще допомогло те, що не було, звичайно, морозу. Морозу не було, і він виріс.
Як бачите, бурячок зепо виправдав себе, тому його можна сміливо садити на осінній оборот, але, звичайно, трішечки раніше, бо не завжди буде така погода, що не буде морозу. Якщо був би мороз, мог би його побити, але так як морозів не було, він виріс, і тому потрібно на це зважати і сіяти все вчасно.